Орієнтовно о 10-й годині сьогодні поблизу міжнародних пунктів пропуску Зосин — Устилуг розпочалася акція протесту, організована польськими фермерами. Серед обмежень, які відзначають організатори, це намір пропускати транспорт вагою понад 3,5 тони не більше ніж 3 одиниці на годину. Це також підтвердила і речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Треба рішати щось. Вони вже скільки бастують. Я по газ їду.
Водій Олександр повертається з Польщі на легковому авто.
Вот так от ми об'їжджали поміж людей, поміж якихось колес. З України йде дешевий цукор. Я просто з поляками, з поліцією, я говорю: чекайте, ваше м'ясо дешевше, яблуки дешевше, все у вас дешевше. А ми даємо дешевий цукор, ви нам перекриваєте, у нас війна, нам потрібна границя. Тобто вони не про зерно мова йде.
Речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна каже, польські фермери не планують перешкоджати руху легкового транспорту автобусам та вантажівкам до 3,5 тонн.
Через пункт пропуску Устилуг — Зосин можуть слідувати, окрім легкових та автобусів, також вантажні автомобілі до 7,5 тонн і, відповідно, порожні вантажівки більше 7,5 тонн. На виїзд з території України накопичення легкових автомобілів немає, на в'їзд також. На виїзд є близько 10 вантажівок.
На міжнародному пункті поблизу польського Зосина спостерігається юрба людей, які перекривають дорогу, розповідає водій Андрій, який теж перетнув кордон легковою автівкою. Каже, українським керманичам, які повертаються після проходження митниці, блокують виїзд на території Польщі.
Машини збираються, стоять, тракторів багато, а перед Зосином взагалі насипано сіна, шин, ну, проблеми є. З машин 5 точно, які пройшли всі контролі, всі митниці, виїхали за кордон, можуть їхати, їх не пускають.
Сергій, водій ваговоза, говорить, їде до Польщі за пальним.
Це ж заборона руху, я не пойму, що якісь. Це ущемляння прав. Як вони кажуть, що вони мають АДР пускати, я їду з АДР. Вони не пускають все одно ж так же саме.
Зі слів речниці Волинського прикордонного загону Маргарити Вершиніної, наразі точних термінів закінчення акції протесту невідомо. Нагадаємо, як раніше повідомляла Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш, з 9 лютого на території Польщі триває акція протесту перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин. Зранку на цьому напрямку у бік України в черзі було 650 вантажівок, каже речниця. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.